Ну, тут ще повідомили, що Далай-Лама сказав, що для буддістів кінця світу не буде, оскільки в них немає самого формату кінця світу. Власне, в цьому контексті анекдот. Анекдот, що Растаман попадає в рай. Власне, попадає в рай, там до нього підходить відповідно... Ні, попадає в ад, да, підходить до нього чорт, соответственно, і каже, відповідно, ад — це такий там растительность зелене, голубое небо, відповідно, сонце світить, Растаман, відповідно, вау, класно. Чорт підганяє Феррарі, власне, каже: "Ну, садись, я тебя повезу к месту, где ты будешь находиться". Власне, відповідно, і це в цьому Феррарі вони їдуть, там, соответственно,
Від кондиціонера немає цієї жіночки?
немає.
Вибачте.
На що є кондиціонер?
Вот. Відповідно, приезжают на виллу, на вилле там напитки, соответственно, девушки. Растаман каже: "Это ад вообще?" Черт говорит: "Ад. Вот, ты попал в ад". Ну, вообще. Ну, собственно, якось якийсь із днів Растаман сідає в свою Феррарі, едет там по этой зеленой солнечной, как говорится, местности. И бачить, а там типа что-то типа за стеклом, там, в общем, серо, соответственно, котлы, какие-то люди, в общем, жарятся, парятся, варятся, короче. Потім якийсь день приходить чорт, він у нього питає: "А вообще кто это? Почему они вообще там, а я тут?" Он говорит: "А, это христиане. Каждому по вере". В общем, так що, відповідно, я думаю, що для того, хто вірить в кінець світу, він якось наступить. А для того, хто не вірить, він, власне, жодним чином не має наступити. А крім того, ми будемо говорити про ті матерії і про той час, і ті вірування, коли ці кінці світу вже масово якось пройшли в християнській <laughs> традиції. І тому, якщо то ми живемо в якомусь
Апокаліптичні.
постапокаліптичному, коротше, часі, відповідно, і скільки він буде продовжуватись, невідомо. Вот. Ну, почну з того, що взагалі основним текстом, який якби задає це християнське уявлення, середньовічне уявлення про простір і час, власне, є от оцей текст. Правда, не в синодальному переводі, а відповідно давньогрецькою або відповідно латиною. Це більш поширені, ну, не давньогрецька, а латина, якби. І, відповідно, основна схема, яка там намальована, що взагалі-то лінійна схема якби поділу часу. Що час, він, власне, починається і час закінчується. Да? Тобто він не є безкінечним, не є циклічним, а він просто має свій якийсь початок дуже чіткий, який в цьому хронографі, відповідно, і Обозначен. А що це, відповідно, створення світу, перша людина Адам, і, відповідно, він ділиться на якісь дуже конкретні проміжки. Да? На цій часовій лінії, відповідно, є якісь більш насичені періоди або значні. І, власне, оці якраз події якісь біблійної історії, вони є основою для поділу цього часу. І, відповідно, від Адама цей час рухається до, відповідно, апокаліпсиса і страшного суду, який, власне, цей час і завершує, після цього вже нічого нема. Тобто, часу нема. І, як то кажуть, на цьому і вся історія <laughs> християнська, вона якби має завершуватись. Середньовіччя, як воно себе усвідомлювало, воно усвідомлювало, що вони живуть в останні часи, оскільки якби всі основні події, які заплановані були в біблійній історії, вже відбулися. І перше пришестя Ісуса Христа, відповідно. І вони очікували вже другого пришестя Ісуса Христа. Я не думаю, що треба розповідати там якісь абсолютно загальні речі. Відповідно. Ну і це класичне, якби, от, класичне, от, можна зустріти в літературі давньоруській, недавньоруській, латинській, що, відповідно, ми живемо в останні часи. Тобто людина 12 століття, вона вже жила, от, коли світ вже був настільки старим, настільки вже все в ньому відбулося, що от вже очікувалося, що відповідно, от, как только, так і сразу, відповідно, збудеться те, що написано в апокаліпсисі чи апокаліпсисах, оскільки у нас прийнятий якби один апокаліпсис Іоаннов як канонічний текст, але в принципі в середньовічній культурі існувало кілька і апокрифічних апокаліпсисів, які, власне, от задавали це уявлення, а яким саме буде цей кінець світу, як він буде відбуватися і що там буде відбуватися, відповідно. Ну і згідно до цієї лінійної схеми, власне, весь час ділився на кілька етапів. Да? Тобто найбільш чітко ці етапи можна прочитати, до речі, от в цих коротких хронічках, або їх навіть хронічками складно назвати, де, відповідно, є певні там обрахування, да? Тобто обрахування, відповідно, от Адама, от я ж казав, що от Адама до потопа лет столько-то, от потопа до Моисея лет столько-то, от Моисея до Ісуса, ну там є більш дробне ділення, лет столько-то, і, власне, тут відзначаються от якраз важливі ці Етапи, да, тобто світ переживає своє дитинство, є там зрілість, відповідно, зрілість, а потім наступає старість і вмирання саме по собі. Ну, з часовими, оскільки з часовими уявленнями дуже, до речі, щільно пов'язані і просторові якісь уявлення, оскільки, грубо кажучи, всі персонажі, які діяли в біблійній історії, вони є якісь місця прив'язки, да? Тобто, грубо кажучи. Ну і отут, от, наприклад, перше, що тут у нас всплило, це карта світу, яка з англійської псалтирі, відповідно, 13 століття. Як бачите, світ тут у нас абсолютно такий круглий. Це не значить, що вони вірили в сферообразність земної кулі, але, відповідно, світ чітко зведений. От тут, якщо ближче подивитися, от є пуп землі. Відповідно, пуп землі – це Єрусалим. В середньовічних уявленнях це класичний Єрусалим. Тобто, і навколо цього пупа, відповідно, розташоване все інше. Да?
Зверху Азія.
Да, зверху
Тобто, ну, по ідеї, от Африка, це от.
Азія, да, соответственно, Африка, да, відповідно.
Ну, там сонце сходить, воно ж там і намальовано.
Да, ну і якби от, а далі неізвідане, тобто краї ойкумени, за якими, в принципі, нічого немає. Оскільки світ якби от
Маленький.
розташований навколо пупа землі, да, і от все известное, а далі неизвестное, собственно.
Это 13 век.
Да, це 13 століття, ну це класичне уявлення, якби от. А про світ, наприклад, в 12 столітті є такий чудесний пам'ятник давньоруської літератури «Хождение игумена Даниила игумена земли русской», який, відповідно, подорожує звідкись з Подніпров'я, якщо що, Вадік, то точно. Да? І, власне, подорожує до цього самого пупу землі, тобто це, відповідно, абсолютно свята подорож. Ну, якщо більш точна локалізація пупа землі, це церква Гроба Господня. Власне, оце якраз оцей традиційний центр світу. Він, відповідно, знаходиться от прямо там. <laughs> Щоб довго не гадати, оскільки там, відповідно, знаходиться гроб Господень. І як той же Даніїл Ігумен пише, що, відповідно, під гробом Господнім там от череп Адама зарит. Тобто, якби це якраз от і просторово от є центр світу, якби хронологічно там зосереджений і череп Адама, відповідно, І гроб Ісуса Христа, тобто якби все одно так чи інакше є якби от світ поділений на місця більш сакральні, які от насичені, як говориться, благодаттю, і менш сакральні. Ну, зрозуміло, що чим далі від пупа землі, тим менше відбувається якихось біблійних переказів, і тобто там благодаті нема. Так що, ну і отут на краю, щоб от така кружочок, да? Якщо Тоня збільшити <laughs> этот кружочок, там два таких симпатичних, короче, вот мордочки. <laughs> Чи два лица. Вот это.
Скролом може збільшити.
Да. В общем, два таких вот товарища сидят. Власне, це далеко-далеко на сході сидять Гог і Магог, відповідно, які в мене, от сьогодні я про одну подорож і про цих двох товаришів більш детально зупинюся, да? Вони оточені стіною, як бачите, і, власне, от вони там томяться. Далеко на сході, відповідно. А давай наступну, там, наступна мапа, вона більш якби чітка. О, вот. Вот они, от відповідно Єрусалим. І тут якби можна побачити, що є що. Єгипет, Ефіопія, відповідно.
Що я рано, да, збільшила?
Це Персія, да, Вавилон якось отак дивно розташований, соответственно. Азія, і вони отам, где-то за персидськими странами, відповідно, ці племена Гога і Магога. От Європа.
За амазонками.
Да. З Римом і Африка. Тобто, як на мене, да, значно простіше сучасних географічних карт.
Гирло Нілу ще нормально зображено.
Власне, і значно зручніше цим користуватися, знаючи, де знаходиться центр, а де знаходиться все інше. Відповідно, да. Ну, а взагалі про Гога і Магога, от племена, вони згадуються ще в Біблії, да, то есть Гог, князь племені Рош або Рох, там воно чергується, власне, і земля Магог, да, але це ці персонажі ще відомі в античності, оскільки вони з'являються ще в античних різних варіаціях. А взагалі тут цікава така штука, що от якраз оцей комплекс уявлень, він потім дуже чітко розцвітає в середньовіччі і наповнюється новими сенсами, якраз оці про народи Гога і Магога. Тобто в Біблії ще, по-моєму, у Єзекіїля, коротше, вони теж згадуються в такому контексті, що прийдуть народи Гог і Магог з севера і, відповідно, з півночі, і, відповідно, зруйнують землю обітовану, відповідно, поруйнується. Швидше за все мається на увазі конкретно Іудея, да?
Відповідно. А в середньовічних уявленнях вони набувають зовсім іншого якогось звучання, і вони якраз дуже чітко пов'язані з оцими останніми днями. Оці дві симпатичних мордашки. Якщо більше, вони симпатичні такі товариші.
Так, чекай, а там написано Гогімгон лівіше написано. Не біля мордашок, а лівіше. Ось, да. Тобто.
В общем, ну це от символізація, да. Оце, відповідно, вони якби там заточені, да? Вот эти двоє, да?
За Персію.
Да, тобто.
Ну, там навіть гори якісь, да, намальовані?